Після розслідування Бігус.Інфо щодо діяльності двох маріупольських будівельних компаній на ремонті та реконструкції об'єктів, пошкоджених під час російської агресії, в тому числі на ремонті гуртожитку для переселенців з Маріуполя, буде змінена схема фінансування подальших проєктів, тобто ремонту наступних гуртожитків для переселенців з Маріуполя. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про те, чим живе Маріуполь в окупації, а також чим живе і дихає громада Маріуполя за межами міста. Якщо вам цікаво це, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте, і ми будемо вам вдячні за ваші коментарі, будь-яку підтримку нашої діяльності. Розслідування Бігус.Інфо наробило галасу, тому що тема реконструкції і освоєння грошей на реконструкції особливо була актуальна завжди, а зараз вона особливо гаряча через масштаби руйнувань і через обіцянки європейських партнерів вливати мільйони, мільйони доларів на реконструкцію. Тому й така пристальна увага до цієї теми. Якщо хтось не дивився, дуже схематично розповім, в чому проблема саме цієї історії, пов'язаної з Маріуполем. І є така фірма IR Архстройтехнадзор, яка була зареєстрована в Маріуполі ще до початку повномасштабного вторгнення і отримала багато невеличких підрядів від Маріупольського виконкому на будівництво павільйонів, транспортних павільйонів для загального транспорту та деяких там невеличких ремонтних робіт на вуличних робіт. В грудні 2021 року ця компанія отримала останнє своє замовлення від виконкому, а раптом в лютому 2022 року, вже після повномасштабки, на цій компанії змінюється директор, і її очолює Богдан Ковпак. І це стає таким стартом для більш великих тендерних замовлень, які стали вигравати ця компанія. Власне, дуже багато об'єктів в Києві, Київської області, але нас цікавить саме гуртожиток, ремонт гуртожитку, стартова вартість якого була 35 мільйонів гривень. І ось ця компанія, як виявили розслідувачі, мала ознаки фіктивності. Тобто вона надала несправжні документи про свою діяльність, вигадала взагалі собі працівників, які ніколи не існували взагалі в природі, і таким чином з підробними документами отримала підряд і почала працювати. Тобто ми навіть не знаємо, хто саме виконував роботу, яка у них була кваліфікація і яка якість виконаних робіт. Хоча зовні все виглядало красиво, але в грудні 22 року ця компанія кудись зникає, роботи ремонтні на гуртожитку призупиняються, і міська рада, влада проводить новий тендер Його виігрує учасник, фактично один учасник, не було неї конкурентів, це компанія «Будівельні традиції». І дивним чином цю компанію очолює мати того Богдана Ковпака, який командував фейковою компанією, фейковими документами, точніше, «Архстройтехнадзор». І якщо вам цікаво, ну, звісно, що цієї компанії немає інтриги, да, будівельні традиції, такі ж самі фіктивні підроблені довідки про діяльність, фіктивні підроблені дані про працівників, яких не існує, але це не завадило Маріупольському виконкому віддати підряд цієї компанії. Подробиці цього резонансного розслідування дивіться в оригіналі, посилання я залишу в описі до цього відео, обов'язково подивіться. На жаль, це розслідування Бігусів не дає відповіді на декілька важливих питань. Одне з таких питань – чи є зв'язок між Маріупольським виконкомом та цими компаніями? Досвід, наша редакція, команда сайту 0629.com.ua проводить, займається взагалі розслідуваннями з 2015 року. І цей досвід дослідження, аналізу діяльності органів маріупольської влади дає підстави казати, що цього зв'язка не може не бути. Бо за весь цей час, що ми досліджували тендерну документацію Маріупольського виконкому і різних департаментів маріупольської влади, практично не було жодного випадку, коли якийсь тендер вигравала б компанія, невідома Маріупольському муніципалітету. Я вже не кажу про лобістів в рядах Маріупольської міської влади, а також деяких лобістів певних компаній, які були присутні в депутатському корпусі. І все це дає підстави казати, що такий зв'язок дійсно існує, бо нам відомі факти, коли тендерна документація прописувалась таким чином, щоб фактично у конкурентів не було можливості виграти тендер, а навпаки у представників Маріупольського муніципалітету завжди були підстави відмовити конкурентам, навіть тим, які пропонували нижчу ціну. І все це, на жаль, ми можемо тільки робити припущення щодо участі певних осіб з Маріупольського виконкому у їх фінансової зацікавленості у діяльності тієї чи іншої компанії, яка отримувала тендер в Маріупольському муніципалітеті, тому що ви не знайдете ані цих Членів Маріупольського виконкому, заступників, представників Маріупольської міської влади з різних департаментів, ви їх прізвищ не знайдете не в переліку бенефіціарів, не в переліку людей, якимось чином фінансово пов'язаних, фінансово зацікавлених, в переліку засновників. Звісно, ні. Фінансового сліду немає. Я думаю, можу так припустити, що ця фінансова зацікавленість відбувається на рівні довіри, на рівні усних домовленостей. А це практично неможливо відстежити. Тим не менше, ми маємо ще одне важливе питання. А чому ж насправді нормальні, чесні, прозорі компанії не подаються на тендер, в тому числі і будівельні компанії? Ось це важливе питання я ставила ще до початку повномасштабного вторгнення. На жаль, керівники великих будівельних компаній не хочуть говорити відкрито про свої проблеми в комунікаціях з Маріупольським муніципалітетом. Будівельна галузь, вона дуже чутлива до будь-якого негативного ставлення, блокування роботи з боку представників тієї влади, тієї територіальної громади, де така компанія працює. Тому відкрито ніхто не погоджувався зі мною говорити на тему, а чому, власне, ні, чому не співпрацювати чесно і прозоро з Маріупольським муніципалітетом. Але неофіційно, поза камерою, така розмова, як мінімум з двома представниками будівельних компаній маріупольських у мене відбулась. Вони називали різні причини для того, щоб не взаємодіяти, різні. Але мені здається, що найголовніша, і ту, яку називали обидва мої співрозмовники, це непрозорість, занижені розцінки на будівництво. Як працює ця схема? Маріупольський УКС формує замовлення, да, формує тендерну документацію і домовляється про те, що там вартість певних робіт не має перевищувати ту ціну, яку вони називають. І от приходить серйозна будівельна компанія, наприклад, встановлення вентиляції, да, професійне. Вона дивиться на ті розрахунки, які їм виставляє УКС міськради, і розуміє, що за ці ціни, які вони пропонують, неможливо зробити якісні роботи. Просто неможливо. Це вартує дорожче. По-перше, сама робота фахівців, особливо вузькопрофільних, вартує дорожче. По-друге, якісні матеріали вартують там дорожче. І все це ставить компанію ось в які умови. Або вона погоджується на умови УКСу І має якось перекривати цю низьку вартість робіт, да? Або взагалі відмовлятися. Як компанія може компенсувати невигідні для себе розцінки? Найпростіше – це завищити вартість будівельних матеріалів. І тому, коли ми, журналісти, так от мені пояснюють, коли ми, журналісти, дивимось на розцінки, скільки компанія, там, за які гроші вона там купила якийсь там теплонасос, якийсь там метал для роботи, ну будь-які будівельні матеріали для виконання певних робот. І порівнюємо вартість цих матеріалів з середніми на ринку і бачимо, що завищені, ми одразу починаємо кричати, що це будівельники просто бариги. А насправді, як пояснюють мені будівельники, вони змушені фіктивно завищувати ці ціни на будівельні матеріали, бо вони цим завищеним цінами перекривають низьку, нижче собівартості вартість робот саме будівельних, да, оплату роботи фахівців. І таким образом, таким чином компенсують. Так от, більшість порядних компаній не погоджуються на такі компроміси. Вони не хочуть іграти в темну, не хочуть мати ці чорні списки фінансування і тому відмовляються. І що ми маємо? А ми маємо такі архтехстройнадзори, які за певні відкати, за певні домовленості отримують підряди, виконують роботи, інколи добре, інколи аби як. І головне, що бюджетні кошти ми з вами втрачаємо, бо немає конкуренції, немає справжньої конкурентної боротьби між учасниками тендерів, а є така підкилимна корупція, договорнячки, які збагачують певну дуже вузьке коло зацікавлених осіб. Ось такі справи. Але є і хороші новини. А хороша новина полягає в тому, що той галас, який підіймають журналісти, він має свій ефект, свій результат. І я цим дуже задоволена. Результатом розслідування Бігус.Інфо стало дуже важливе рішення про зміну схеми фінансування з ремонту гуртожитків для переселенців з Маріуполя. Як повідомили мені сьогодні Маріупольській міській владі, Маріупольському муніципалітеті, Відтепер фінансування ремонту наступного гуртожитку буде відбуватися без участі муніципалітету. Тобто міжнародні донори будуть фінансувати не маріупольську владу, а безпосередньо маріупольців через громадське об'єднання. В даному випадку наступний гуртожиток в місті Дніпрі, який буде от зараз буде готуватися до ремонту, їх ремонтом, взагалі цим проектом буде опікуватись міжнародна організація з питань міграції, так званий МОМ, відомий за цією абревіатурою. Саме МОМ буде отримувати фінанси від донорів, саме МОМ буде проводити тендерну документацію і на закупку будівельних матеріалів, і щодо компанії, яка буде проводити ремонти. Тому є сподівання, що така участь міжнародної спільноти у відбудові нарешті дасть нам те, чому ми так з вами очікуємо – прозорості в використанні грошей платників податків. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!